У центрі міста Радивилів організували досить цікаву зустріч, де говорили про психологічну підтримку і не лише. Докладніше у сюжеті.
В місті Радивилів пройшли психологічні зустрічі для мешканців громади та усіх тих, які потребують такої підтримки. Зокрема, цього дня з міста Дубно завітали кризові фахівці із Центру психосоціальної підтримки в дії. Керівницею Центру психосоціальної підтримки є Людмила Одварко.
Ще було в нас спілкування сьогодні, це з приводу були присутні представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це теж дуже важливо, що йдуть на контакт, що люди зацікавлені в тому, аби надати найкращу соціальну підтримку верствам населення. Ми говорили про першу психологічну допомогу, про те, як працювати з людьми в різних кризових станах, що значно полегшить їхню роботу, оскільки кожен з учасників відмічав про те, що вони з цим стикаються щоденно, щохвилинно, і для них є дуже важливі такі знання. Ви могли чути, що Радивилівська територіальна громада зацікавлена в наданні якісної послуги і зацікавлена в тому, аби послуга надавалася предметно. Тобто, що це означає? Це означає відповідно до психологічного запиту наших клієнтів. Тому що на сьогоднішній день, на мою думку, цінністю нашої держави є люди, і цінністю роботи кожної громади, якщо є люди, то більшого вже просто не треба. Три відповіді буде підряд так, безпосередньо зав'язується ефективний контакт з людиною. Все, вона тоді відчуває, що вона з вами на одній хвилі. От, і з великою ймовірністю вам треба тут відгадати. Ви вже були там? Так. Ви вже цю довідку отримали? Так. А ось сюди ви звертались? Так. І все, людина відчуває, що ви з нею, вона до вас приєднується, ви приєднуєтесь до неї, і далі може йти дуже гарна робота, особливо коли це люди в кризових станах, ми її радимо лікарям. Коли люди не чують, коли є складні діагнози, коли вони не хочуть чути і не хочуть е, ну, далі будь-яку інформацію чути.
Метою зустрічі було підвищити розуміння, що стосується надання допомоги жителям громади, які через теперішні події війни опинилися у важких ситуаціях. Зокрема, протягом дня присутні мали можливість відвідати одну з чотирьох важливих зустрічей, що стосуються соціальних груп. Психологиня розповіла про досягнення Центру психосоціальної підтримки та його особливості.
Нам також треба залучати до тієї певної категорії людей. І так само будемо визначатися, яку ми сьогодні хочемо мати тематику, яка категорія людей. Тому що правильно ви в своїх розказували в своїй інформації про те, що один, може, хоче слухати, а другий просто не хоче, він все знає.
Так.
Розумієте? Ну, немає людей, які все знають.
Так.
Люди завжди вчаться, і навчання, воно призводить до певних дійсності тих позитивних справ, які далі впроваджуються в життя.
Так, і ми готові збільшувати команду кризових психологів і кризових радників, те, про що ви кажете, аби кожен зміг отримати якісну послугу на місці. Ми готові, ну, ділитися досвідом, тому що можна робити круглі столи, де ми ділимося досвідом. І минулого тижня в нас от з фахівцями відділення соціальної роботи, власне, так і відбулося. Тому що є якісь кейси, які вони вирішують, є якісь кейси, які були присутні в нас. І, ну, це дуже потужний такий напрямок, який буде, є е, затребуваний, так, і він буде затребуваний. І чим більше буде фахівців в цих напрямках роботи, тим е, щасливіші будемо ми і тим безболісніше ми зможемо прожити ці кризові стани, які, як ми сьогодні з вами переконалися, відчуває кожен на своєму робочому місці, на жаль, відчуває щоденно, іноді навіть відчуває щогодинно. І тому ми тут для того і покликані, аби працювати разом на благо тих, хто цього потребує. Сьогоднішній захід відбувся в рамках міжмуніципальної співпраці між Дубенською територіальною громадою та Радивилівською територіальною громадою в рамках надання психосоціальної підтримки мешканцям Радивилівської громади. Сьогодні ми спілкувалися, у нас було заплановано три-чотири навіть зустрічі. От, і ці зустрічі стосувалися роботи з поліцією, роботи з старостами округу, так, Радивилівського, з представниками органів місцевого самоврядування, Радивилівського територіального центру відділу соціальної роботи. Так само у нас ще запланований захід з педагогами однієї з громад Радивилівщини. Теми спілкування, скажімо, з педагогами – це спілкування з родинами військовослужбовців, оскільки дуже багато батьків та членів родин військовослужбовців перебувають зараз на фронті, або це ті люди, які пережили кризову ситуацію, і їм дуже важливо налагодити правильний контакт. З органами місцевого самоврядування в рамках співпраці вже хочу це дуже відмітити, що вдалося дуже багато зробити, тому що на меті є відкриття двох кабінетів у територіальному центрі. От я думаю, що про це згодом скажуть так представники влади Радивилова. От, але варто відмітити таку о, потужну зацікавленість органів місцевого самоврядування Радивилівської громади в плані турботи про своїх людей.
Тому в подальшому є на меті у місті Радивилів відкрити два кабінети по психосоціальній підтримці, які у свою чергу матимуть можливість надавати якісні послуги згідно потреб клієнтів. А ще з приємністю керівниця центру звернулася до польських партнерів.
Надважлива річ – це те, що наша діяльність психосоціальної підтримки в Україні можлива завдяки співпраці з З представництвом Польського фонду міжнародної солідарності, які є нашими партнерами уже не один рік. І, власне, наші центри, він не один, таких є чотири на Рівненщині, і вони відкривалися завдяки підтримки наших польських партнерів. Це люди, які, окрім фінансової допомоги великої, вони вкладають сюди свої ресурси з приводу навчання спеціалістів, навчання фахівців, підтримки команди. От, і дуже велика вдячність нашим польським партнерам за підтримку стану психоемоційного.
Також заступник міського голови Олександр Пастух зауважив, що Радивилівська громада робить усе можливе, аби надати якісні послуги психосоціальної підтримки. З приємністю звернувся зі словами подяки до Людмили Одварко. Також пані Людмила розповіла, з якими людьми працює даний центр.
Ми працюємо з військовослужбовцями діючими, учасниками бойових дій, ветеранами війни, особами з інвалідністю внаслідок війни, членами родин загиблих, на жаль, захисників та захисниць і загиблих ветеранів війни. Працюємо, з, що важливо відмітити, з батьками, повнолітніми дітьми та малолітніми дітьми, що вкрай рідко ем, це можливо. От, і взагалі з внутрішньо переміщеними особами та особами, які отримали травмівний досвід від війни.
Що наш голова налаштований на цю співпрацю, і ми, напевно, що одна з громад, які пішли на цей крок міжмуніципальне співробітництво для того, щоб все-таки наше населення отримало фаховий, фахову допомогу, фахові спеціалісти, які будуть надавати. Ми вчимося, ми все-таки нашою командою так само будемо вчитися в цих напрямках, але завдячуючи вам, ми будемо більше витягувати, чесно кажучи, тих людей з тих кризових ситуацій, які сьогодні є. Да, сьогодні треба вчитися жити по-новому. І це один з таких пріоритетів нашої громади, я рахую, і ми робимо все можливе, щоб приміщення були відповідно належні оформлені, так як і в нашому територіальному центрі, так і стараємося, щоб і у відділеннях були такі приміщення, де людина могла би прийти і ну, просто відійти від того стану, який вона сьогодні є, і просто в дійсності десь побути в іншому е- стані і отримати дійсно якісну е- консультацію. Думаю, що для всіх зрозуміло, що ми будемо зустрічатися, ми будемо да, давати пропозиції по тому, щоб більш предметно спілкуватися і запрошувати людей на такі зустрічі. Дякую всім вам.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.